третє березня. Пікірую лобулярію. Пройшов місяць. Була посіяна двадцять шостого числа. Ой, більше місяця вже. двадцять шостого лютого було місяць і вже неділя. Ось така вона. Ось я наповнила стаканчики сумішю, пісок, своя земля і покупна земля. І буду по одній штучці старатися. Ну, ось у мене тут отак дві, і я не хочу травмувати, і я приготувала більший отакий стаканчик трьохсот п'ятдесятиграмовий. Роблю таку луночку, одразу вставляю, щоб, ну, якнайменше було травмувати корінці. І трошки заглубивши, я її полью, ось, і присиплю тоді вже отакою землею з агроперлітом. От зараз я їх всі так пересаджу. Все, ось так я розпікірувала свою лобулярію. Цей місяць і неділя. Я думаю, що вона тепер гарненько піде в рост. В двох стаканчиках вийшло по дві штучки, не змогла розділити. Ось, головне тепер поставити не на сонці, і щоб їй не дуже було жарко, пару днів. Отак подержати. Ну, сьогодні не сонячно. От, я поставила на столику, тут не дуже жарко. Я думаю, що їй буде комфортно. Далі вже буде пересадка, я думаю, що в ґрунт, що вже без перевалки буде в ґрунт. Ще хочу додати про армерію, яку, може, хтось зі мною замочував на стратифікацію, отак в баночку ватні диски. Була замочена шістнадцятого нуль другого, це вже пройшло п'ятнадцять днів. Так воно десь і повинно бути, <clears throat> де почали прокльовуватися ось білі корінці. Ось тут видно, я думаю, ось видно, ось видно, ось. Так, я ще зачекаю декілька днів, а потім будемо висаджувати її в, е, в якусь плошечку чи в касети, хто як. І, може, в когось уже гарні корінці проросли, тому треба висаджувати буде і невеликим слоєм пісочку чи ґрунту притрусити і накрити, і поставити уже в тепло на проростання.